Друзі, дивіться, ще цікавий нюанс такий. От. Я знаю чому, я зараз вам розповім. Дивіться, є гарно, дуже, дуже зроблено. Сам дизайн, але дивіться, тут був такий дизайн, напевно, що один болтик викручений. У мене є декілька варіантів. Або просто, що вага перевищувала, і якби вони, коли вони роблять, розумієте, і вага має бути однакова. І вони просто зібрали і поняли, що чуть-чуть якби більше грам, то вони викрутили один болтик, викинули, щоб була рівномірна вага. Другий варіант — це просто ви берете свій вже болтик, який вам подобається, берете сюди такий шнурочок правильний і закручуєте, і маєте додаткове заземлення. А вдруг, ви знаєте, вдарить молнія ваш сетап, от, і для того, я думаю, цього болтика нема. Ну, або просто я чув, що після цих тарифів болти зараз дорогі. І якби, я думаю, що вся техніка зараз буде в 26-му, особливо році, виходити без одного болтика мінімум. Всім привіт, мене звати Олексій. Хто мене ще не знає, можливо, ти перший раз бачиш мене на екрані свого телефона, комп'ютера, планшета, не знаю. Я займаюсь звуком в церкві Soul, це Сакраменто, Spring of Life Church. І хотів би сьогодні трішечки поговорити про нову серію Shure. Всі бачите, що Shure вже компанія, яка зарекомендувала себе більше 100 років, яка існує на маркеті. І я скажу, що їхня продукція є одна із топових, найкращих. Є ще декілька в них конкурентів, але я хочу сказати, що сьогодні ми нарешті отримали чудову нову систему моніторингу, персонального монітору для вас, якщо ти музикант, можливо, або співак. Я хочу сказати, що це те, що ми чекали деякий час, бо воно тільки вийшло, тільки почалась розсилка в цьому році. Також цю футболку я отримав на NAMM Show в цьому році в Лос-Анджелесі і скажу, що почув дуже багато цікавого про цю систему, побачив її на власні очі, в принципі, я вже її бачив. Але сьогодні для вас ми будемо робити огляд. От, дехто каже розпаковка, але ми робимо огляд, бо ми говоримо українською, друзі. І ми починаємо. Дивіться, воно, сама система, це є Прийомник сигналу — це той блочок, що ми завжди тримаємо при собі, коли на сцені, коли музикант, співак тримає на сцені. Упаковочка досить цікава. Чому цікава? Тому що тут навіть написано, ну, зрозуміло, які частоти. Частотна 470 до 636 МГц. Це досить широка частотна полоса, якби, ну, відстань того, що зазвичай воно йде від 470 до 520 або з 530 до. Ну і далі, ви розумієте, дуже короткі такі частотні характеристики у цих body packs. Ця система називається Shure Axient Digital. Це, як Shure заявляє, це найкраща, найсучасніша система цифрового моніторингу прямо вам в вуха. І хочу сказати, що ви можете купити окремо Body Packs, стільки, скільки вам завгодно. Воно продається завжди. Я не знаю, будуть bundles, напевно, на таких вебсайтах відомих, яких замовляють таку звукову апаратуру. Можна купити як bundle, але воно все продається окремо. І сьогодні ми будемо робити огляд і почнемо з цього трансмітера. Дивіться, яка гарна коробочка. Сьогодні перший раз я буду її розпаковувати. І це дійсно так і є. От, і в мене є такий цікавий ножичок, який ми будемо, знаєте, цей звук, як кажуть, дуже приємний, коли ти відкриваєш щось новеньке. От. Треба так покласти, щоб не порізатись, бо я не думаю, що буде цікаво всім, як я тут буду істікати кров'ю. От. Дивіться, досить файно, плотно все запаковано. Так що, якщо вам будуть. До речі, якщо треба якийсь екстра картон, завжди є, з баркодами, з усім як треба. От. Відкриваємо, тут є, випадає ще невеличка інформація про саму компанію Shure, це сервіс-центри. А потім ми бачимо таку manual, це user guide. І хочу сказати, що тут є майже на всіх мовах. От, так що кого цікавить, можливо, не потрібно буде шукати в інтернеті переклад. Тут є, дивіться, навіть на російській мові, на англійській. От. Я думаю, що Shure скоро змінить свою позицію і буде робити на українській мові. От. Так що на всіх відомих мовах світу. От. Ще раз показую, як після того, як ми зняли цей картон, як воно виглядає. От. Бачите, як запаковано гарно, плотненько. Опять першу коробочку перевіряємо. Ну і звісно, ми бачимо, що є Power Cables. Дуже класно, що ці шнурки, вони дають два варіанти. Ви маєте основний Основний Power Cable, і так само ви можете мати вже в наявності кабель для того, щоб з'єднувати більше і більше трансмітерів систем. І це дуже удобно, до речі, бо вони зробили через, ви використовуєте одне тільки живлення для того, щоб заживити більше, підживити більше цих систем у вас в rack, чи куди ви будете його встановлювати, чи який у вас setup, я не знаю. Так що два кабеля, один з'єднати разом з другою системою, другий основний. Потім ми відкриємо ще одну коробочку маленьку, подивимося, що тут є. Значить, тут ще є більше шнурочків, антенні кабеля, все, що вам потрібно до ракового кріплення. І антенні RF кабеля, 4 штучки ми маємо. Для река, якщо ви хочете вивести в наружу антенне підключення. І невеличкий Cat 6, напевно, це кабель. Ми зараз подивимося далі. Потім сам unit ми виймаємо. Ой, так приємно, приємно тримати нову річ. Вона навіть пахне як нова. Так, дивіться. Перед тим, як я зараз ще дорозпакую наш unit, трансмітер, хотів би показати вам ще, як вони гарно запакували антени. Мені, до речі, це нагадує, як в нас запаковують там, ти купуєш в магазині в Америці, в супермаркеті якусь вазочку чи чашечку, вони завжди беруть цю бумагу і замотують. Дивіться, як Shure обережно свої гарні антенки. От, подивимося, чи вони рівні. Да, точно, ідеально рівні. Точно не Китай робив. Вот. І ще один додатковий шнурочок тут є. Ще один довший, тільки довший Cat 6 кабель. Ми давайте заберемо трошки цю коробочку, щоб вона нам не заважала. І розпаковуємо. Вуаля. Зробили, до речі, гарно запакували, щоб ніде воно не билося. І ми так його і будемо використовувати, цей foam. От, воно досить, досить є тяжке. От. І хочу сказати, що да. Але водночас, дивіться, компактний unit. Всього, я не знаю, це один rack space, але дуже, дуже прикольно зроблений дизайн. І Саме кріплення, дивіться, які радіатори з вентиляторами виведені збоку. Я думаю, що воно добре гріється і правильно охолоджується. Що ми бачимо тут? Тут ми переключаємо, бачите, можна включати RF і виключати. І сьогодні ми його включимо і подивимося, що це таке, як воно взагалі включається, як воно горить. Але дивіться, ще невеличкий обзор вам, огляд позаду. Значить, має 8 каналів, ви можете підключити або 4 моносигнали, або 4 стереосигнали, або 8 моносигналів. Друзі, дивіться, зазвичай ми звикли, що наш трансмітер на вушні монітори має одну антенну. Shure пішов далі, він вже створив двойну антенну систему, що дозволяє нам якби мати більше покриття і може переключатися. Ми знаємо, як мікрофони працюють Shure з A на B, або ми можемо збільшити тепер потужність сигналу, і щоб не було ніякого проривного сигналу на сцені для музикантів, для співаків. І дуже цікаво, що вони додали Dante, можна підключатися через Dante, через EIS, ну, або аналогово. Навіть цей зазвичай вхід ми маємо або XLR, або звичайний quarter inch, а тепер вони зробили мікс, ви можете підключати будь-який вигляд, будь-який вид підключення, який у вас є. От. Ще те, що ми говорили, є Power In і є ще Power In, і є як під'єднати слідучу систему, щоб не використовувати більше кабелів і більше розеток. От тепер ми зараз, перед тим, як ми його включимо, ми розпакуємо наш body pack. От. Колись нас називали блачок, я не знаю, чи це правильно взагалі. Дуже цікаво, до речі, розпаковувати, бо це, напевно, перший з таких body pack ів, що я розпаковую. От, що зазвичай воно чи воно вже відкрито, чи я ніколи ще не розпаковував самі body pack и. Хочу сказати, знову йде інструкція, інформація про компанію Shure. І йде в такій коробочці. Бачите? Цікаво те, що ще вони додають аксесуари, не просто body pack, а ще є в нас такий чехолчик. Це, до речі, відомі ці Shure Bags, які кладуть мікрофони. Вони молодці, що дають такі аксесуари, що ви можете хранити, щоб не було, щоб можна було возити їх з собою, наприклад, або ви десь їздите, інсталюєте, інсталяції робите для звуку. Ви завжди можете мати такий от захисний Сумочку таку захисну. Іде дві антенки. От я зараз їх розриваємо. Дві антенки. І сам bodypack. Ось такий bodypack. Дуже цікава конструкція. Кольоровий екран. На жаль, батареї не заряджені. І зараз я не можу поки що їх включити. Але я думаю, це зробимо в наступному відео, коли вже будемо більше говорити про підключення, як воно працює. Дивіться, іде дві батареї. Це дуже круто, що вони кладуть в упаковку дві батареї. То у вас є завжди додаткова батарейка. Такого плану батарейка. Гарно запакована. І вони завжди кажуть вам, що наклеєчку кладуть, що треба завжди зарядити, бо батарейки йдуть не заряджені від виробника. От. І така от батареєчка. Дивіться, не металевий, це алюмінієвий корпус. Дуже просто вставляється. Оп. Дуже плотненько сидить. І сам по собі bodypack, він є досить легенький. Знаєте, не такий, як буває. Він досить легенький, тому що, я думаю, він зроблений з алюмінієвого корпусу. Знаю про нього, що він є водостійкий. Що, наприклад, ви знаєте, в різних ситуаціях може бути виступати артисти або неважливо як, але вони намагалися зробити досить стійке до любого environment, до любої ситуації, в якій ви знаходитесь, і щоб нічого з ним не сталося. Тепер ми беремо, під'єднуємо антени, вони, як зазвичай, закручуються в bodypack. От. Для того ми маємо двохантенну систему, щоб цей сигнал ніколи не втрачався і у вас був завжди, завжди моніторинг ваші вуха. От. Хочу сказати, що ну, реально він так порівняно з дешевшими моделями, які є з пластику, з пластмаси, то я хочу сказати, що це, ну, якби в руках він відчувається досить і приємно, і так, я не знаю. Знаєте, є машини Hyundai, а є Audi чи BMW. От так, от, якби ви взяли зараз Audi в руки чи BMW після PSM 300 Hyundai. От. І ще раз кажу, що щоб працювала ця система, на жаль, вам потрібен чарджер, зарядка для них, тому що Не йде в комплектації не зарядного приладу і немає можливості вставити сюди. Можливо, вони щось додавлять. Ви бачите, ви мусите використовувати тільки їхні батарейки. Воно стільки нове, що батарейки так ще туговато вставляються. От, я думаю, з часом воно, ну, якщо ви не будете їх виймати, в принципі, заряджати через оцей порт, що є позаду, то вам не потрібно буде навіть її виймати. І завжди маєте додаткову батарейку. От, я вже вам казав. Так вона запакована. Досить гарно. Так запакували батарейки, що не можна виняти її. От. А тепер хочу ще на кінець просто, давайте ми його спробуємо вмикнути. От. Можливо, воно не працює навіть. Але я надіюсь, що з такою ціною це буде працювати. От, ми під'єднуємо живлення. До речі, дивіться, яке підключення цікаве. Їхні всі ці кабелі живлення мають таку кнопочку, що якщо ви його підключите або в рак, або десь на виїзд і будете його десь рухати, якийсь буде відбуватися рух, то ви будете впевнені, що ви ніколи не втратите живлення, тому що воно застьобується. От, я вам навіть покажу. Отак. Дивіться. Досить плотно сидить. От. І ви ніколи не втратите живлення. Shure добре попрацював. От. Ми зараз перший раз включимо цей юніт. Показую всім, як треба включати. Дивіться, такого вставляєте. Оп. Навіть чути, як працюють фени. Запускається Pentium 3. О, це шутка. Я знаю ще про цю систему, що вони скоро випустять нові firmware, які будуть підтримувати ще більше функцій і розширить ваші, як кажуть, можливості. Саме унікальне для мене про цю систему, що на одній радіочастоті ця система може передавати 4 різних сигнали.
От, це дуже, я ще ми не знаємо, як воно буде працювати для нашої церкви, для нашої сцени, але я вже з нетерпінням чекаю, щоб це випробувати. Друзі, налаштування і вже огляд того, як ця система буде працювати, ми запишемо ще одне відео, так що слідкуйте, підписуйтесь. Я надіюсь, що для вас це буде цікаво і корисно. І ще одне хотів зауважити, що це один мінус цієї всієї системи – це ціна, тому що я рахую, що це трошечки ціна дуже висока за такий продукт, але так як знаючи можливості, то я думаю, що це варто хоча б купити і спробувати. І я думаю, що ви будете задоволені результатом покриття радіосигналу і якості цифрового звуку в самого ресівера. До речі, хочу сказати, що частота цього ресівера звуку це від 20 Гц до 15 кГц. От. І не забувайте, що не робіть голосно ніколи собі вушні монітори, тому що, як кажуть, слухові апарати є, але з ними не дуже цікаво. І якщо у вас є питання, завжди пишіть, коментуйте. Якщо ви, можливо, хочете бачити чи чути на другій мові ці відео, теж дайте знати. І це є можливість і зняти на російській мові або на англійській. І до нових зустрічей!